Вітаю, це Брейнет. Як я і обіцяв, після виходу прошивки Onion OS для Miyoo Mini Plus я роблю по ній відео. Показувати її встановлення я буду на підготовлену нову SD-карту, тому що, знову ж таки, я не можу рекомендувати нікому вставляти комплектну карту пам'яті куди-небудь, окрім самої Miyoo Mini Plus. Для початку нам потрібна сама Onion OS. Завантажити її можна в них на сторінці в GitHub. Для цього заходимо в релізи та пролистуємо вниз, поки не знайдемо реліз Onion V4 2.02 Beta. Відкриваємо вкладку Асети та завантажуємо zip-архів. З самої консолі я виймаю стару SD-карту, вона мені більше не знадобиться. Для себе я буду використовувати абсолютно нову ще запаковану SD-карту на 64 ГБ. Можна використовувати навіть на 256 ГБ, якщо я не помиляюся. А багатьом людям стане і карта на 32 ГБ, а може й навіть на 16. Я хочу грати в ігри для PlayStation 1, а вони займають трошки більше місця. Відкриваю упаковку з SD-картою. Та вставляю її в комп'ютер. SD-карти об'ємом більше ніж 32 ГБ по стандарту будуть відформатовані в формат exFAT, тоді як нам потрібен формат FAT32. Всі ці штуки я рекомендую проводити на Windows пристрої, тому що на Mac я просто не знайшов способу, як відформатувати великі SD-карти у формат FAT32. Дуже повезло, що в мене там ще й встановлений Windows. Саме тому цю дію я зміг провернути дуже просто через програму GUI Format. Просто її відкриваєте, вибираєте флешку, як бачите, вона в мене відформатована зараз на exFAT. Нажимаєте старт, та через декілька секунд все готово. Я її зразу перейменував, і, як бачите, там написано 63 ГБ FAT32 Miyoo Onion. Щоб впевнитися на 100% через властивості, я перевірю файлову систему флешки і в самій Вінді. FAT32, все як має бути, круто. SD-карта підготована, але якщо ви з цим бавитися не хочете, то ви просто купуєте флешку на 32 ГБ або менше, і вона у вас по стандарту буде відформатована в FAT32. Відкриваємо папку або zip-архів, де знаходиться Onion OS. Та, що дуже важливо, потрібно ввімкнути відображення схованих папок та файлів, тому що нам обов'язково потрібно перекинути також і папку .tempupdate. Просто перетягуєте всі файли в корінь карти пам'яті, і на даний момент все готово. Безпечно виймаємо SD-карту з комп'ютера, ми ж не хочемо там нічого пошкодити. Після цього вставляємо SD-карту в Miyoo Mini, вмикаємо, і якщо все було зроблено правильно, то встановлення Onion OS почнеться автоматично. Після цього, після екрану привітання та декількох порад, нас закинуть в меню вибора ядер емулятора. Вибираємо системи, які ми хочемо грати на Miyoo Mini Plus, та нажимаємо старт. Всі потрібні нам штуки встановляться, а девайс перезагрузиться. І тут нас зустрічає стандартне меню Onion OS, воно майже ідентичне тому, яке було в Miyoo Mini з коробки. Заходимо в Games, і всі мої системи відмічені. Після цього вимикаємо Miyoo Mini Plus Та вставляємо SD-карту назад в комп'ютер, тому що, очевидно, нам не вистачає ігор, а також BIOS файлів. Всі BIOS файли, які розповсюджуються без копірайтів, вже знаходяться на SD-карті в папці BIOS. Саме їх ми й будемо використовувати. Якщо у вас також є BIOS файли, які ви здампили зі своїх ігрових систем, ви, звичайно, можете використовувати їх, і при запуску ігор там з Game Boy, Game Boy Advance або PS1 у вас будуть відображатися стандартні екрани запуску цих систем. Я ж зупинюся на кастомних copyright-free BIOS файлах. Копіюємо папку та вставляємо її по шляху retroarch.retroarch system. Я вставлю туди як саму папку BIOS, так і окремо всі файли, тому що різні ядра по-різному взаємодіють з BIOS файлами. Ну і нам потрібні також і самі ігри. Для цього я буду користуватися своєю власною бібліотекою ромів, ви ж можете використовувати свою. Перекидуєте роми в відповідні папки, наприклад, роми для NES, Dendy або Famicom йдуть в папку FC, ну тому що FC це скорочення до Famicom. Після того, як всі роми перекинуті, виймаємо SD-карту та вставляємо її назад в Miyoo Mini. Нажимаємо кнопку Select та вибираємо "Обновити всі роми". І після цього все є. Вибираємо бажану гру та просто граємо. І в даний конкретний момент все просто виглядає, ніби це стандартна прошивка. Так в чому перевага Onion OS і чому варто на неї перейти? Для того, щоб це зрозуміти, достатньо просто нажати на кнопку меню, тому що тут вона перетворюється на кнопку Function, і якщо просто нажати на неї, то ви попадаєте в так званий Game Switcher, який дозволяє переключатися між списком запущених ігор. Крім того, при зажиманні кнопки меню та натисканню на інші кнопки можна на льоту вмикати та вимикати різні функції, міняти співвідношення сторін екрану, міняти яскравість підсвітки, вмикати пришвидшення гри, зберігати та загружати сейвстейти та ще багато-багато іншого. Game Switcher – це дуже крута функція, вона дозволяє за секунди переходити з одної гри в іншу. Наприклад, тут в мене Super Mario Advance 4, нажимаю на Game Switcher, і за секунду я вже граю в Adventure Island 3 або в Bomberman Max. Крім того, тут також є багато різних додаткових налаштувань та програм. Заходимо у вкладку Apps та бачимо багато різних штук, трекер активності, який дозволяє відслідковувати проведений час в іграх, теми, і, як бачите, я вже встановив для себе ту саму мою любиму тему Analog Pocket. По стандарту їх тут більше 20, а ще більше можна завантажити на GitHub. Різні твіки, які дозволяють переназначати кнопки, змінювати силу вібрації. Дуже корисно для мене Remove OS X System Files. Якщо ви закидуєте ігри з Mac, то в назвах ігор у вас також з'явиться крапка і оцей фізичний пробіл, як я тут демонструю на ігри для Super Nintendo. Для того, щоб це забрати, активуєте саме оцей параметр Remove OS X System Files, і воно їх автоматично видалить. Як і на стандартній прошивці є також і налаштування RetroArch, звичайно, як без цього. Тут, наприклад, можна залогінитися в Retro Achievement, тому що Onion OS їх підтримує. І таким чином, коли ви будете грати в ігри з доступом до інтернету, ви зможете відкривати досягнення в іграх. Більше про Retro Achievement ви можете дізнатися в цьому відео.
Також у нас тут є Package Manager, це та сама утиліта, яка запускалася при першому ввімкненні Onion OS. Тут ви можете додати нові або видалити старі системи, які ви більше не будете використовувати. Але якщо нажати на R2, ви попадете у вкладку з програмами, і там є декілька корисних утиліт, встановити я рекомендую OTA Updater. Це дозволить вам обновлювати прошивку Onion OS з самого пристрою. А все дякуючи в тому, що в нас тут є вмонтований Wi-Fi чіп. Ну і стандартні налаштування тут такі самі, як і на стандартній прошивці. Навіть заходити туди не буду, там тільки теми забрали, тому що вони переїхали якраз таки в програми. Але, як ви можете пам'ятати, на стандартній прошивці у мене були проблеми як мінімум з деякими іграми для Super Nintendo. Деякі емулятори були stand-alone, а також RetroArch був забагований, постійно вилітав, і в ньому були проблеми з фоном. Все це тут вирішено. Давайте для прикладу зайдемо в ігри для SNES. Ігри з Kirby в мене тормозили, тому давайте почнемо з Kirby's Dream Land 3. Як ви можете бачити, все працює дійсно ідеально. Візуально немає ніяких багів, зі звуком також немає проблем. І я можу вас запевнити, що нічого не станеться в майбутньому, тому що гру я вже пройшов на 97%. Залишилося пройти boss rush і буде 100. З Kirby Superstar така сама ситуація. На оригінальній прошивці вона дуже сильно тормозила, на Onion OS бездоганно. Ну і одна з найважчих ігор на Super Nintendo Star Fox, зі звуком проблем немає, все працює, як має працювати. Стабільні снесівські 12 FPS. Але зате в 3D на Super Nintendo дуже круто. Але що, якщо у вас є якісь проблеми з емуляцією, якесь ядро не підтримує якусь конкретну гру, вона тормозить або в принципі зовсім не запускається? Рішення для цього також є. В меню вибору гри просто нажимаєте кнопку Y, і ви попадаєте в опції. Наприклад, Contra 3 в мене просто не запускається на стандартному ядрі. Все, що я бачу, це чорний екран. Тому я заходжу в опції, вибираю Game Core і Beetle Super Faust, міняю на SNES 9X 2005. Відкриваю гру, і все працює. Для прикладу візьмемо також Game Boy Advance і гру Final Fantasy VI. Це одна з найважчих ігор для платформи, і по стандарту в нас встановлене ядро MGBA, яке дуже точне, але для цього воно потребує багато потужності. І, як бачимо, на ньому гра працює в 45-50 FPS, і навіть якщо я включаю Fast Forward, нічого не змінюється. Заходимо в опції, міняємо ядро на GPSP. Відкриваємо Final Fantasy VI і, як бачимо, 60 FPS. І якщо вимкнути Fast Forward, то в нас стає 200 FPS. Тобто, якщо ядро MGBA в цій конкретній грі не вигрібало навіть для того, щоб просто отримати 60 FPS, то GPSP може відтворювати її взагалі в 3,5 рази швидше. І всі ці налаштування в кожної гри свої. Ну і PlayStation 1, будь-яку гру, яку б я не тестував, все працює взагалі без проблем. Ніяка гра в мене не вилітала. Ось я тут в Crash Team Racing граю, і дуже-дуже круто.
Ну і зараз на цій консолі я перепроходжу одну зі своїх любимих ігор на PlayStation 1 Roll Away, або як вона називалася в моєму дитинстві на моєму диску, Kula World. Це була європейська ліцензійна версія гри, привезли яку з Польщі. В мене таких декілька навіть було, серед них там ще Кармагеддон був, і вони мене дуже сильно рятували в ті дні, коли в мене PlayStation впала з тумбочки, через що в неї відлетів мод-чіп. І декілька тижнів я от тільки в ліцензійні ігри й міг грати. І Kula World — це одна з тих ігор, завдяки яким я й люблю от такі от всякі просторові головоломки по типу Портала зараз. Дуже класна гра, дуже всім рекомендую. В цілому Onion OS дозволив мені полюбити Miyoo Mini Plus набагато сильніше, ніж вона мені подобалася в момент покупки. Вона дійсно перетворює цей пристрій в ультимативний майже ідеальний геймбой. Він був би ідеальним, якщо б не було цих проблем з екраном, про які я розповідав у своєму огляді. І згідно нової інформації, вони тепер клеять екран на двосторонній скотч M3 VHB. Звичайно, віддерти таку штуку тепер просто неможливо, так що з корпусу випадати він не буде. В такому випадку я дійсно можу на даний момент вам рекомендувати покупку Miyoo Mini Plus, але вони якимось чином все ще використовують цей скотч тільки з верхньої сторони екрану, ні з нижньої, ні з бокових, а це знову ж таки означає те, що екран все ще буде калатитися в корпусі. Тобто, скоріше за все, з нижньої сторони ви все ще зможете продавлювати екран, як я це показував знову ж таки в своєму огляді. Він, звичайно, у вас вже ніколи не випаде, попробуйте потім його взагалі здерти з корпусу, якщо ви захочете його замінити у випадку розбиття або ще щось. Там, напевно, потрібно буде просто новий корпус купувати. Але він все ще не буде відчуватися монолітним, і це таке супер неприємне відчуття. Знову ж таки, на даний момент я можу рекомендувати Miyoo Mini Plus до покупки, якщо ви, звичайно, готові до цього відчуття немонолітності екрану. Але, звичайно, не все ідеально з Onion OS. Два мінуси я помітив. Це все ще бета, тому я надіюся, що від них позбавляться як можна скоріше. Це якщо ви поставили консоль в режим сну, тому що тут є вже справжній режим сна. Через декілька хвилин вона вимикається, але гра, звичайно, зберігається, і при слідуючому ввімкненні ви продовжите грати з цього ж місця. Єдина проблема: до Wi-Fi Miyoo Mini Plus під'єднується після того, як вмикається RetroArch. А це означає те, що RetroArch не може під'єднатися до серверу ретро-ачівок. І всю цю ігрову сесію ачівки будуть вам недоступні. Якщо зайти в Game Switcher і повернутися назад, до ретро-ачівок він вже під'єднається і все буде працювати так, як має бути. Але через те, що я цього не замітив в перший раз, в Kirby's Dream Land 2 я пропустив декілька дуже важливих ачівментів, які не можна отримати без перепроходження гри. А я хотів вибити в ній всі досягнення, через це мені прийшлося майже повністю перепроходити гру заново, для того, щоб знову отримати ачівки за перемогу над босами. Я надіюся, що в наступних апдейтах вони змінять порядок вмикання і RetroArch зможе підключатися до інтернету перед тим, як буде запускатися RetroArch.
Я не проти того, щоб моя гра запустилася на 3 секунди пізніше, замість 5 секунд вона там буде запускатися 8 секунд. Але для цього мені не прийдеться тратити декілька годин для того, щоб перепройти майже всю гру. Ну і друга проблема, яку я замітив, це робота з оверлеями. Як ви бачили, протягом цього відео я не встановлював ніякі рамочки, тому що на даний момент Onion OS з ними дуже погано працює. Вони рандомно вимикаються, там міняється співвідношення сторін, ще багато всяких проблем, тому я вирішив, що поки буду без них. Невелика біда, але ті рамочки Game Boy Color та Game Boy Advance були справді дуже крутими. Надіюся, вони зможуть пофіксити ці проблеми, і в кінці кінців Onion OS стане ще кращою, ніж вона є зараз. На цьому в мене все. Цей відос міг вийти на декілька днів раніше, але я просто почав грати в Bayonetta Origins і не зміг відірватися, поки не пройшов її на 100%. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк. Нових глядачів закликаю підписатися на канал, а взагалі всіх писати максимальну кількість коментарів для того, щоб цей відос рекомендувався новим людям. Я піду працювати над новими відосами, а поки що до зустрічі!